Сьогодні у випуску. Два безпілотники знищили у Кіровоградській області. З загиблими захисниками Олександром Чабараєм і Олександром Кравченком попрощались у Кропивницькому. Понад два мільйони тонн зерна намолотили під час жнив в області. Що робитимуть зі збіжжям? Два ударні безпілотники типу «Шахед» знищили вночі на території Кіровоградської області. Про це розповіла Суспільному речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Повітряна тривога в області, під час якої знищили безпілотники, тривала майже п'ять годин – з дванадцятої сорок дві ночі до п'ятої тридцять чотири ранку. Нічну атаку ракетами і дронами російських військ у своєму телеграм-каналі голова обладміністрації Андрій Райкович прокоментував так, цитую. «Чергова тривожна ніч позаду, сили П П О знищили усі двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять ударних дронів. В громадах області спокійно».
На далекосхідне кладовище в Кропивницькому попрощатися з полеглими бійцями Олександром Чабараєм і Олександром Кравченком прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, бойові побратими й посестри. Олександр Чабарай народився в селі Зелене Кропивницького району. Після школи здобув спеціальність токаря у Кропивницькому професійно-технічному училищі, розповідає подруга дитинства Тетяна Бойко.
дві тисячі четвертий рік він переїхав у Кропивницький жити. Тут працював спочатку в охороні, потім вивчився на водія, працював дальнобійником. З п'ятнадцятого по шістнадцятий роки він пішов добровольцем в АТО.
Каже, Олександр Чабарай має бойові нагороди, медалі «Перемога за нами», за оборону Маріуполя.
З перших днів війни він, ну, був мобілізований. Знаєте, він передзвонив по відеозв'язку кожній людині за, за якийсь час до загибеля. Він перезвонив кожній людині з села, він сказав гарні, добрі, теплі слова, ніби почув, відчував, що, на жаль, загине.
Старший солдат Олександр Чабарай служив на посаді водія штурмового відділення, говорить Тетяна Бойко. сорокатрирічний боєць загинув дев'ятнадцятого серпня біля села Синьківка Харківської області. Олександр Кравченко народився в Кропивницькому, в профтехучилищі здобув фах автослюсаря, розповідає сестра Євгенія Ташева.
Всі машини, які він працював зараз на, в лавах З С У, він працював водієм, і його навики, його роботи, вони йому тут знадобилися. Він ремонтував не тільки свої машини, а ще й машини побратимів. Він з перших днів вторгнення він пішов сам добровільно в Т Р О і звідти пішов в З С У.
Каже, на фронті Олександр Кравченко був водієм-електриком стрілецького взводу. шостого липня Олександр одружився. двадцятого серпня біля села Одрадокам'янка Херсонської області сорокаоднорічний солдат Олександр Кравченко загинув, розповіла його сестра.
Не стало влучання, влучання, артобстріл був і артобстріл загинув під завалами. двадцятого перестав виходити на зв'язок.
Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
В адміністративному суді у Кропивницькому розглядають справу про звільнення колишнього голови Кіровоградської обласної ради Сергія Шульги. Екс-голова просить суд визнати рішення про його звільнення протиправним, каже представник позивача адвокат Вадим Коротич.
Визнати протиправним, скасувати рішення Кіровоградської обласної ради шістнадцятої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять третього, поновити Шульгу Сергія Павловича на посаді голови обласної ради.
Позивач Сергій Шульга вважає, рішення про його звільнення ухвалили з порушенням процедури регламенту сесії. Представник обласної ради Павло Топчій каже, сесія, на якій звільнили Сергія Шульгу, була законна.
Проект рішення пройшов всі необхідні попередні узгодження у постійних комісіях. Голосування відбулось у відповідності до чинного законодавства. Була вимога депутатів, в якій вони просили скликати сесію. Ця сесія була скликана, проведена, сформовано протокол.
Каже, подали заяву про відвід судді через рішення розглядати справу не за спрощеним порядком. Суд у відводі відмовив, каже суддя Світлана Дегтярьова.
Прийнято процесуальне рішення. Також справа передавалася е, для розгляду заяву про відвід іншому складу суду. Заява розглянута. Всі документи процесуальні містяться в матеріалах справи.
Представник облради Павло Топчій просить, щоб справу про звільнення екс-голови розглядала колегія суддів.
Колегіально у складі трьох суддів з метою повного всебічного та об'єктивного розгляду справи, враховуючи складність справи, суспільного інтересу, вважаємо, що є обґрунтовані підстави для прийняття рішення щодо колегіального складу при, під час розгляду даної справи.
Я вас зрозуміла. Будь ласка, думка позивача.
Заперечую.
Вислухавши всіх, суддя Світлана Дегтярьова ухвалила рішення.
Клопотання представника відповідача про призначення колегіального розгляду справи задовольнити, призначити по даній справі колегіальний розгляд справи, передати справу для призначення колегіального складу суду.
Представники обласної ради спочатку намагались зробити відвід судді. Коли їм було це відмовлено, вони пішли іншим шляхом, подали клопотання щодо розгляду колегіально суддєю. На мою особисту думку, це є затягуванням процесу, тому що ми ж розуміємо, що три судді в даний час і зібратися це будуть, хтось буде у відпустці, хтось у відрядженні, хтось на лікарняному.
За словами судді Світлани Дегтярьової, ухвала оскарженню не підлягає. Розгляд справи продовжать після призначення суддів. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини Суспільне Кропивницький.
На вулиці Героїв України у Кропивницькому будівельники демонтують шматки асфальту з тротуару. Реконструкцію вулиці розпочали тут місяць тому, розповідає працівник підрядної організації Анатолій Букур.
Частково виконані роботи по улаштуванню тактильної плитки по вулиці Академіка Тама. В день бригада укладає до двохсот метрів квадратних.
По вулиці Героїв України, на якій ми зараз знаходимося, виконуються роботи по встановленню бортового каменю. На тротуарах проводиться демонтаж старого асфальтобетонного покриття. По вулиці Героїв України виконані роботи з влаштування нижнього шару проїзної смуги.
Каже, під час реконструкції для розширення дороги та створення пішохідних доріжок видалять півсотні дерев. На вулиці Академіка Тама стан дерев оглядає дендролог Євген Ткачук.
Наскільки боляче дивитися, як пиляють здорові і облиствлені дерева, але справа в тому, що реконструкцію настільки вже пошкоджена коренева система, що залишати е, ці тополі поруч е, з магістраллю м, просто недоцільно. Вони вже є аварійними і в подальшому можуть спричинити аварію. Провести такі роботи будівельні і не пошкодити ці зелені насадження, ну, фактично неможливо. Це в нас не парк, де можна десь об'їхати.
На вулиці Академіка Тама, показує, росли сорокарічні тополі. Нині на цьому місці чотири пеньки.
Воно було аварійне, є порожнина, є гниль. Зійшло, що реконструкція співпала з тим віком, коли вже ці дерева потребують заміни. От. Але проблема в тому, що на досить довгий час ця ділянка стане, стане такою розжареною пательнею. І вона обов'язково потребує подальшого озеленення.
Вважає, одночасне видалення дерев шкодить довкіллю.
Поки проведуть озеленення, поки ці дерева підростуть, а це не менше двадцяти років, ця е, територія буде перегріватися, вона буде більш запилена, вона буде більш загазована.
Пояснює, які дерева підходять для озеленення біля доріг.
Враховуючи те, що це магістраль автомобільна, висока загазованість і буде розпечений такий простір, то треба підбирати саме посухостійкі і, і газонечутливі рослини. Це клен польовий, це ліщина ведмежа і це липа, але срібляста.
Кропивничанка Ірина Білінська каже, дорогу і тротуари потрібно ремонтувати.
І природу шкода, і потрібно, щоб наші магістралі відповідали європейському рівню. Тому в мене двозначне ставлення. Я дуже шкодую за тим, що тут росте, але от в такому стані не мати якоїсь доріжки для велосипедів або для людини, це теж завадить, ну, сприйняттю нашого міста.
За реконструкцією вулиць щодня спостерігає водій Віталій Ткаченко.
Дорога – це головна структура города. Так що дорога повинна бути. Ще й благоустрій добрий. Так що я тільки за. Все засадиться новим.
Старе убрали, новим засадять. Так що буде кислород, буде життя.
Нагадаю, загальна вартість ремонту понад сто вісімдесят шість мільйонів гривень. На реконструкцію ділянки дороги на вулиці Академіка Тама запланували майже сімдесят два мільйони. З них майже п'ятдесят два мільйони – гроші з міського бюджету, двадцять – з державного. Півтора кілометри дороги на вулиці Героїв України відремонтують за сто чотирнадцять з половиною мільйонів. сімдесят чотири з половиною мільйони – це гроші з міського бюджету. Решта – сорок – з державного.
Проект капітального ремонту вулиці Героїв України та Академіка Тама в місті Кропивницький було розроблено Кропивницькою міською радою та відповідним рішенням було визначено державне підприємство Агентство місцевих автомобільних доріг замовником з будівництва. На виконання вказаного розпорядження нами було проведено тендер, з результатами якого визначено підрядну організацію. Згідно укладеного договору підряду та за умови сприятливих погодних умов роботи планується виконати до кінця поточного року.
Каже, на місці знесених дерев висадять нові. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому зерносховищі у селі Новоукраїнського району зберігає зібраний цьогоріч врожай озимих пшениці та ячменю. Керівник господарства Микола Мокадзеба говорить, жнива завершили три тижні тому.
Врожайність хороша. Хороша. Пшениця десь вісімдесят один центнер на круг дала, ячмінь озимі сімдесят чотири. Якщо ми три тони раніше молотили, то сьогодні у два рази більше врожай йде з поля.
Пояснює, зібране не продають, бо не влаштовує ціна.
Такого року ще, як цей рік, не було. Ми ще ні одної зернини не продали зерна. Якщо в нас вже пшениця була раніше до дев'яти тисяч за тонну, то сьогодні вона в чистому віді десь чотири з половиною, ну, максимум п'ять це сортова пшениця. Ну, у нас такої десь тонн сімсот. Якщо ми не будемо продавати це, то ну, настане час, коли ми не зможемо платити заробітну плату.
Виходом з ситуації для господарства стала переробка збіжжя, яка протягом повномасштабної війни збільшилася вдвічі. На крупорушці та млині переробляють тридцять відсотків врожаю, каже директор переробної бази Віктор Лапа.
Переробляє приблизно п'ятсот кілограмів зерна за годину. Крупи ми виготовляємо пшенична, ячна, кукурудзяна, перлова у нас іде, горох і пшоно. Переробка це забезпечує і своєчасну виплату заробітної плати. Ми реалізуємо продукцію населенню, забезпечуємо пайщиків.
Озимі культури завершили збирати усі три з половиною тисячі господарств Кіровоградщини, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Зібрали понад два мільйона тонн зерна, як і торік. Врожайність сорок чотири центнери з гектара.
Загалом В цьому році було зменшено площі урожаю, площі посіву озимих культур. Це було цілком спрогнозовано, очікувано внаслідок погодно-кліматичних умов. В минулому році було посіяно триста, чотириста сорок гектарів, тисяч гектарів озимих культур, в цьому році триста дев'яносто п'ять тисяч гектарів озимих культур. Але за рахунок урожайності на три відсоткових пункти, як урожайність більше в цьому році.
Радить аграріям збільшувати переробку збіжжя через обмежені можливості імпорту агропродукції.
Переробкою займаються в цілому по області двісті сорок дев'ять економічно активних підприємств. Переробкою зернових десь біля ста п'ятдесяти. В минулому році була урядом започаткована програма «Є робота і власна справа». Програма передбачає собою виділення грантів для розвитку переробки. Це до восьми мільйонів гривень можна отримати юридичній особі для закупівлі обладнання, для впровадження нових технологій. Також є програми від міжнародних фондів, від ю ес ей ай ді Агро є програма, яка підтримує переробників.
Ситуацію з продажем українського зерна за кордон називає критичною трейдер з Одеси Володимир Кошельник.
Керівництво країн Європейського Союзу, які з нами межують по кордону, заявили про продовження заборони на імпорт до їхніх країн. Це набагато більший, на мою думку, удар для нашого аграрного експорту. Ну, я вже не говорю про ситуацію там на Дунаї, на е, великій воді, там на великих портах Одеси. Могла бути краща ціна, могла б бути дешевша логістика. Тобто за все це є своя плата, за всі ці атаки, ризики. Тобто, і за все це платить, на жаль, український аграрій в малій вартості товару його продукції, яка мала б коштувати, ну, на порядок більше.
Пояснює, нині Україна виробляє втричі більше агропродукції, ніж її споживає. Тому, вважає, головним завданням уряду нині є забезпечення продажу українського збіжжя за кордон через зерновий коридор або збільшення обсягів відправки зерна через порти на річці Дунай. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.